Зінченка не відпустили з Арсенала. Відома причина. Миколенко дотепно відповів фанату на критику. А турецькі уболівальники в захваті від новачків Трабзонспора. З вами новини футболу. Поставте вподобайку та підтримайте україномовний контент підпискою. Захисник збірної України та Арсенала Олександр Зінченко взимку мав шанс змінити клуб. Лондонці не розраховують на українця в довгостроковій перспективі та розглядають можливість його продажу. Великий інтерес до Зінченка проявляла дортмундська Боруссія. Як повідомляє The Athletic, німецький клуб прагнув орендувати захисника, але Арсенал розглядав лише варіант із повноцінним трансфером. У результаті Олександр залишився в Лондоні. Нагадаємо, що контракт українця з канонірами чинний до дві тисячі двадцять шостого року. У поточному сезоні він провів тринадцять матчів за клуб. Віталій Миколенко зухвало відповів уболівальнику на критику. Це сталося після матчу Евертона з Лестером, в якому команда українця перемогла чотири нуль. Уболівальник в коментарях відзначив, що лівий захисник погано виконує подачі. Футболіст написав, що фанат може прийти на тренування і навчити його цьому компоненту. Евертон наразі посідає шістнадцяте місце в А П Л. Українець в нинішньому сезоні відіграв у двадцяти одному матчі в чемпіонаті Англії. Ведучий програми «Татотаке» Михайло Співаковський поділився інформацією про клуб, який цікавився Максимом Таловєровим ще до його переходу в Англію. За його словами, пропозиція надійшла від американського «Інтер Майамі». Однак клуб планував узяти гравця в оренду, а Ласк не розглядав такого варіанту. Нещодавно захисник Максим Таловєров підписав контракт із Плімутом із чемпіоншипу, угода розрахована до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Він став найдорожчим новачком в історії клубу. Українці провели результативний матч у Туреччині. Трабзонспор на виїзді зіграв з Іскендерунспором у матчі Кубка Туреччини два два. Нападник гостей Данило Сікан вийшов у стартовому складі та відзначився асистом на сімдесятій хвилині. Для Сікана це перша результативна дія у складі Трабзонспора за два матчі. Захисник Трабзонспора Арсеній Батагов розпочав матч у стартовому складі та забив гол на п'ятдесятій хвилині. Він відзначився після подачі з кутового від Олександра Зубкова та скидки Умута Юнеша. Для Батагова це вже другий забитий м'яч у сезоні в дев'яти поєдинках за клуб. У цьому поєдинку дебютував півзахисник Олександр Зубков. Він розпочав гру в запасі, але з'явився на полі після перерви. Нагадаємо, що Зубков приєднався до Трабзонспора третього лютого. За інформацією «Татотаке», турецький клуб заплатив «Шахтарю» сім з половиною мільйонів євро, а також передбачені додаткові бонуси. Ось як турецькі уболівальники відреагували на гру українців.
Нехай цей матч буде стимулом. Стежте за лівою ногою Зубкова. Нехай команда адаптується до них. Зубков був дуже хороший. Сікан і Зубков – великі молодці. Оцінити їх по одному матчу дуже складно. Але вони зіграли добре. Сікан і Зубков роблять багато роботи.
Дякуємо за перегляд. Напишіть у коментарях, чи варто зараз українським футболістам їхати в чемпіонат Туреччини. Наскільки це хороша перспектива.